Друзі, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і тут мегабокси повертаються. А, це тільки YouTube.
Opened and
Поняв. Тільки YouTube, на жаль. Ні, дивіться. Тут е, класний скін на Ріко. Вау. М, Тут Next Free Box. Колись буде. Так, можна купити бокси. Так, офер. За сімдесят дев'ять гемів. Ні, я побачив інше. Ох, я побачив інше. Подивіться, мені дали один мегабокс. Б, двісті карточок, клас. чотири гема, клас. сорок сім білінгів, п'ятнадцять карточок. Плеєр іконка, клас. Ще одна плеєр іконка. І все. А ну таке, знаєте. Можна було і краще. <laughs> Ну окей. М, Ну класно, але ну. Не знаю. Ну, не знаю, реально. Так, а с- нам треба кожен раз платити за цей бокс. Серйозно, ви really? Але оце прикольно. А, це типу десять. Вау. Hypercharge на Ріко. Скін на Ріко. Вау. А, ні, це hypercharge. Так, next free box дванадцять. Окей. Ні, ну імба, імба, імба. Повернули це імба. Ура! Подивіться, на Нані можна вбивати дев'ять кілів. Ура. Ох ти ж йо. А тут все поміняли, походу. Ох, окей. Тому ми сьогодні в це все пограємо, але нам треба повиконувати місії. Хоча давайте. Так, а нам треба в цей режим? Ні. На жаль, ні. Але давайте все одно на Нані. А яка тут мапа? Шикарна для Нані мапа, тому полетіли. Там якраз ульту можна запускати нормас. Ну і самому можна прийти і навалять. Вау, класна іконка. Всі біжать. Вау, а ви бачили всі? А. А що всі на ведмедях бігають? А, я теж на ведмеді не поняв. Не поняв, щось я якось. Намахалово. Намахалово, навіщо мені? Навіщо мені ці штуки? Так. Розносим, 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 розносим. Так, на, на. На. Винесли. Ох ти ж йо. Ох ти ж йо, скільки тут їх всього. Скільки їх тут уже штук. Так, на, на. Повиносили, повиносили, на. На. Ух ти ж йо, як я класно б'юсь. Як я класно б'юсь. Так. Е, Залітаємо. Оу, йоу. Але мій ведмедь пішов дамажить. Так. Ми там надамажили дуже добре. Дуже добре. Прям дуже добре. Так. А, всі пішли з цього боку, а я хочу з цього залетіти. А я хочу з цього залетіти. Бем, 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 бем. Ауч. Блін, я навіть ведмедя не встиг заспавнить, але окей. Але окей, в них менше відсотків. Це добре. Це добре. Це вже добре. Так, на, на.
Винесли, винесли. Ага, так, можна хілить. Ні, не можна хілить, походу. А ще нічого не можна хілить. Так. Окей. Хм, Окей, окей, окей. Так, валь, валим, валим, валим. Е, розвалюємо оцих всіх е, їхніх штук. Е, Так, ой-ой-ой, на. Поставили, поставили, поставили. Так, на, на. Так, на. Е, забираємо, забираємо, забираємо. На. Так, е, розвалюємо. Фу, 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 фу. Чому, чому, чому мені це все закинуло? Е, чому я на ведмедиці, по-перше? Я ще не розумію цього зовсім. Хм, Прям зовсім так. Е, головне, що ми заспавнили е, нашого е, ведмедика там. Хм, Це топчик. Не факт, що він вижив, він не вижив, на жаль. Походу, не вижив він. Ой-ой-ой-ой. Так, е, все, виносимо, виносимо. Вони пішли в раш тепер на нас. Тепер на нас в раш. У нас в раш на базі. Це дуже погано, тому я зараз намагаюсь дефатись. Я намагаюсь дефатись. Так, мій ведмедик там щось намагається робити, але їхній також валяє нас. А їхній також б'є нас. М, Так, на, на. Все, винесу. Так, бем, бем. М, Це закидуємо туди ведмедика. Бем. Проходим. Проходим, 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 проходим. Ех. Хотів побивати всіх, але не вийшло. Ого. Я сорок шість, е, я шість кілів зробив, шістдесят тисяч damage. Я виконав місію за один. Let's go. Так, супер сюди. О, п'ятдесят коїнів, клас. М, А чого в мене синій фон, хто знає? О, тисяча карточок. Так, зараз треба знати, кого ми прокачуємо. Так. Зараз ми прокачуємо оцього чела. Бем. Прокачали його. Все. Ну, тепер ми спускаємося і бачимо спайка. Бем, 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 бенк і все. Але в нього є а, м, хайп, е, тепер є оцей гаджет. Все класно. А, легендарка вже під'їжджає. Легендарка під'їжджає, можна так сказати. Так, Нані трошки підкачали, класно. Клас. Фух. М, Але нам треба виконувати місії, тому знаєте що? А давайте ще сюди зайдемо. М, Не знаю навіщо, але давайте зайдемо. Let's go. Так, на культа можна в- купити гаджет. Ох ти ж. Йо, дивіться. Йо, всі на культах. Потім всі на. Ого. Ні, це рознос. Так, хто це тут? Хто це тут з короною? Хто це тут з короною бігає, цікаво? Хто? Ауч. Так. О, вже сьомий ранг. Сьомий ранг з. Е, так. Я поки що тут його рознос... розносю. Так, я розумію, тут нема та, цих е, баночок.
Так, окей, я не хочу нікого. А, ні, нам треба вбивати, щоб стати е, сильніше. Нам треба вбивати, щоб стати сильніше. Я зрозумів. Ай-яй, Спайк! Ауч, Спайк! Проти Спайка ж неможливо грати. Блін, а я залишився у- єдиний чел. Єдиний чел на цьому е, не на Мортісі, не на інших челах, а на самому звичайному. Блін, я помер. На жаль. А може мене. А, мене заспавнило. Ага, мене заспавнило обратно. Я зрозумів. Я зрозумів. Ауч, мене знов рознесли. І зараз цей чел знову мене рознесе. Зрозумів. Ні. Він мене не розніс. Тому імба. Імба, імба, імба. Так. Треба розносити Дінамайка, е, бо Дінамайка найлегше рознести. Так, я профукав ульту. Класно. Клас, я профукав ульту. Не знаю навіщо. Так. Оу. Ел, а що кап? А, чел став а, цим найголовнішим челом і все. Я зрозумів, нам треба бути найпершим, хто став а, цим а, здорованням оцим. Я забувся, як його звати. А, Хенком, Френком, Френк, о, Френк. Все. Так, е, поїхали розносить когось. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз чел на, на мені нафармить ульту або ще щось гірше, е, і він мене вб'є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Яке подставне воно чудо. Так, на. Хе-хе. А я перший, а я перший, хто став їм. На, на, на. Ай-яй-яй, на, бліна. Але я вже кольта розніс, значить, все окей. Все, о. Окей, поїхали. Поїхали. Так, мені оцього пч... Ні, я знайшов челіка. Ох, я знайшов чела. Бем, бем, бем. Все, я Дінамайк. Я Дінамайк. Let's go сюди. Так, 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 бем. Бем, бем. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Так, на. Ой-ой, Кольт, Кольт, Кольт. Кольт, ауч. Кольт мене виніс. Так, а я вже четвертий ранг, топ. Ні, я ранг п'ятий вже, капець. Це ГГшка. Це ГГ. Дивіться, я можу кольтовську штуку поставити. <laughs> Клас. Прикольно виглядає е, і дуже дивно. Головне, що дуже дивно. Бем. Мінус. Бем. Мінус. Так, Спайк, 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 Спайк. Е, Спайк розносить, Спайк розносить, бем. Спайк не розніс, що? Та що ви? О, Ель Прімо. Ель Прімо, я другий ранг. Топ.
Ага, фух, я думав, в мене щось е, трапилось, але ні. Бем. Хе, Поко. Сюди, let's go. Так, ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Яка люта штука, який люх, лютий махач. Так, а, а у цього чела можна і рознести, напевно, якось. Ой-ой-ой. Він став а, цим челом. Блін, як же погано. Як же погано, вже є Ель Прімо, блін. А, нам може бути ГГ. ГГ. Бо я. Блін, ну я хочу їм стати. Я хочу стати головним челом. Yes! Сюди, let's go. Так. Мені треба когось бити, та я так розумію. Так, на. Ні. Або та. Ага, ага. Так. Бем. Все, я виграв. Прикиньте, я виграв. Друзяки, я виграв. І що мені дало? Нічого мені не дало. Нічого не. Оу, а куди пішло? Оу. Прикольно, воно сюди пішло. Але окей, давайте все-таки місії повиконуємо, та? А, а, тому давайте зараз в соло, в соло на нашому е, нані. Блін, ну прикольно зроблено. А, я виграв режим, значить, я лютий гравець. Мені здається. Якщо ви також так вважаєте, поставте лайк, напишіть коментар е, та нажміть лайк та е, поставте дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Ну і добавте друзів. Та це ще імба буде. Так, ой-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 ой, чел, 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 чел. На, мінус. Сам пішов на мене. Головне, що сам. Не я поліз, тому плюха була перша за мною. Так. Окей, можемо лутатися. Можемо лутати банки. Бем. Ох ти ж йо, ох ти ж йо. Ох ти, йоу. Йоу. Так, тут закидальщики е, тусять. Е, так, е, я заберу. Дякую. На. На. Бем. <laughs> Хе-хе. Ото я його відмагнитив. Ех, шкода, що його ніхто не розніс. Розніс. Ні, блін, а його ніхто не, роз... не може рознести. Ви що, з з глузду впали чи що? Я тут його майже розніс ультою, а ви тут не можете нічого зробити. Ну що, дивні? Так, вони дивні сто відсотків. Так, о, дві банки сюди. Зараз я буду тут лютий на районі. М, Так. Ох ти, ох ти, йоу. Так, на, на. Ауч, блін, я, про... я помер. Я помер. Все, я помер, я йому ще й дві банки відкрив. Все, мені ГГ, мені здається. Ні. А й... Та, мені ГГ, я ж казав. Ну і все, друзяки. Тому я не хочу ці місії. Ау.
Окей, давайте все-таки ось. Ні, мені тут не дуже подобається. Давайте ось тут Міррорі будемо грати і вигравати. Бо тут, мені здається, легше трошки грати, там подинамічніше. Тут одне і те саме, але. Але прикольне. Прикольні скіни. Але більшість без скінов бігає. Типу, не знаю чому. Мені не подобається, що тут нема хайперчарджів е, і всієї цієї лобуди. А може, в когось вона є, але не в мене просто. Але просто не в мене. Знаєте, в мене день такий. Так, бем-бем-бем. Так, ой-ой-ой, ведмедь, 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 ведмідь. Так, рознесли. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну так, ми дамажим. Ми дамажим як можемо. Так, бем, бем. Ех, ведмідя не встиг заспавнить, на жаль. Але ми норм рознесли. Так, так. Б. Все, винесли. Пішли, пішли, пішли за нами. Пішли, ведмедики, пішли. Ведмедики пішли. Так, бем, бем, бем. Ай-яй-яй, ведмедики, в, в них також є ведмедики. Так, наших рознесли ведмедиків, на жаль. Але там, мені здається, зараз полетів гаджет, тому може купити зараз гаджет, якщо можна це зробити на моєму рівні, але не факт. Не факт, що це можливо, але треба спробувати. Треба хоч подивитись. Так, окей. Б. А що, тут, тут не можна пройти, йоу. Значить, ми тримаємо цей район. Так, Б. Ага. Так, окей, то головні ворота ось тут. Де всі стоять зараз. Де тут лютий махач зараз коїться. Ох ти ж йо, ох ти ж йо. Нам зараз можуть базу винести. Б. Все, нічого нам не можуть. Так, я піду, поки там е, махач на нашому боці. Ага, вже е, давно він не на нашому боці. Е, так, Б, Б. А ну-ка, а ну-ка, прикол хоч? На. Ото прикол. Прикол полетів. Так, зроблю ось так. Е, так, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Так, винесли. Виносим, виносим, виносим. Хм. Блін, вообще не можу нічого зробити. А, ну, тисячу конів, в принципі, можна потрінькати, щоб тут вигравати набагато краще. А, але, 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 ну, прикольно, звісно, буде. Але хай буде. Я, я прикуплю його, якщо зможу. Бо у мене може бути таке, що у мене level не дає, що у мене, типу, нема восьмого левела, чи який там треба, щоб купити його. Це дуже можливо. Це реально можливо, будь. Ох ти ж йо. Ох ти йоу. Так, друзі, в мене ж є наліпки. Якщо хтось не знав, в телеграмі є наліпки.
В телеграмі є посилання, якщо що. Так, Б, сюди. У. Так, давайте купимо м, наш гаджет. Якщо це можливо, зараз подивимося. Це неможливо, походу. Я взагалі не бачу, щоб в мене був цей. А, ні, ось. О. А, в мене є гаджет. В мене є гаджет, але він не працює. На жаль. А давайте все-таки на спайці пограємо один разок. Ладно, давайте ось тут ще раз пограємо, прикольно буде. Мені сподобалося грати на е, хто вперше, хто перше рознесе. Ну, типу, хто перший апне левели всі, ну це дуже довго роби, робиться, але класно. На кольті, мені здається, тут одне з топовіших. Але як я тоді всіх розвалював на всіх бравлерах, це рознос. Як я знаходив ці штуки, як я їх розвалював, то була імба. Так, у нас вже є перший чел. Е, Так, на жаль, є. Хм, Йоу, вже є багато челів, які є. Хм, Так, блін. Мені по цього Мортіса. Мені по цього Мортіса вимк... вимкнуть. Реально вимкнуть, бо зараз. Так, оцей махач треба залітати. Бліна. Бліна. Так. Так, махач, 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 махач. Так, коїться махач. Бліна. Бліна. Так, мінус. Мені не дали ап левела. Це все, це все, це все, друзяки. Я не зможу. М- Мене зараз викинуть. Бо мене намахали. Бо в мене забрали кіл. Розумієте, та? Яке це горе. Це реально горе. Я нікого не можу рознести. Я нубас. Хе-хе. Так, Спайк. Спайк. Спайк це моє, це, це мій. Це моє. Хе-хе. Хе-хе. Так, бем, бем, бем. Бем. Ауч, блін, на. Ой-ой-ой, треба валить, треба валить, треба валить. Так, звалили. Фуф. Ох ти ж йо, ох ти ж йо, йоу, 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 йоу. Блін. Мене все-таки рознесли. Е, Я дав ап левел. О, дивіться, тут махач. Тут махач. Я хочу туди. Я хочу туди. Хе, а де махач? Нема більше махача, походу. Походу, нема реально. Махача більше. Оу, блін, Ель Примус. Ель Прімо це люто. Ель Прімо це люто. Так, бем-бем. Ауч. Блін, а все. Походу, мене викинуло, та? А ні, мене ще не викинуло. Походу, треба, щоб хтось став е, найбільшим челом. А мені б розвалити цього найбільшого чела. Було б класно. Так. Дінамайк розносить Дінамайка. То сьо коїться щось там. Ох ти ж. О, о! На, на. На.
Ауч, блін, я подарував. Але я забрав і я став Діничем. Але я став Діничем, остання катка буде, напевно, бо вже ми щось якось довгенько граємо. Хоча б ще спайка хотіли б протестити, але ви бачите, що я ще нічого там. У, подивіться, я. А, ні, хотів сказати, я єдиний легендарка, яка тут є. Але ні. О, дивіться, в мене корона. Вау, в мене корона, прикиньте, в мене корона на мінус, вже не в мене. А, бо там вже є люденьки, які вже апнули левели. Так, на. Блін, а за спайком треба біжати. Так, бігти. Так. М, м, Ауч. Так, там на мене два культи. Там на мене два культи бісяться, тому я не хочу туди. На мене прям хтось там дуже бикує. Так, на, на, на. Мінус. Let's go. Так. На. Геп. Геп, геп, геп. Мінус. Спайк сюди. Спайк. Фуф, я тут ще не найкращий. Я так зрозумів, та? Та, я тут ще не найкращий. На жаль. На жаль. Але окей, так, на. Так, бем. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Блін, а. Так, я сподіваюсь. Ні, блін, а в нас же є король. Е, е, Лев. <clears throat> Але ну блін, чому на другий ранг цікаво? Бо всі вже ці. Ні, ну не може бути. Е, що у всіх. Е, о, level up, level up. Let's go. Так, так, побачив. Побачив, прийшов, переміг. Так. Розносим, розносим, розносим. Еуч, ні, не рознесли. Ні, не рознесли. Так. Геп. На-на-на-на-на. Еуч, все. А ні, блін, а як так? А, всі в нього кіли забирають. Красавчики. Красавчики. Молодці, молодці. Так. Геп. Ауч. Так, Ель Прімо, йди туди. На. Ель Прімо гад. Ель Прімо гад, але всі молодці, зараз всі будуть на цих танках, я так зрозумів. Бо всі вже порозносили друг дружку. Блін, ми програли, але в мене ранг три. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ну і поставте лайк, напишіть, будь ласка, коментар, бажано від восьми слів, та добавте своїх друзів і нажміть на дзвіночок. Дякую.